Всім привіт вам з Албанії! Я зараз знаходжуся в місті Саранда і знімаю тут свої влоги. Сьогодні ми з вами відвідаємо приватні пляжі, зокрема пляж Манго. Отож, залишайтеся на каналі, тицяйте на вподобайку, пишіть свої коментарі. Я приїхала на пляж до бабусі. Сьогодні субота, вони ще завтра тут і в понеділок вже їдуть, то хочеться побути разом. Але в них такий дивний пляж. Тут не купаються, кажуть, що тут вода в них холодна. Вони йдуть плавати трошки там далі. Я зараз прогуляюся і теж вивчу ці краї. Але колір води тут гарний, така дуже інстаграмна берегова лінія. Пофоткаюся, теж поплаваю. Це край Саранди. Таксисти, коли бачать на мапі цю точку, вони кажуть, ну це вже кінець міста. Тобто це вже кінець Саранди. Бабушка яка гарна. Красуня, зараз піде в заплив. У бабушки теж є отакі капці. Все по плану. Ну як тобі подобається море?
Да, подобається, тільки холодне трошки.
Саме отут, де ваш готель, да? Тут холодна берегова лінія.
Да, тут трошки холодна вода.
А що вам казали, чому вона холодна?
Ну, я не знаю, чому, чесно.
Ну ви ж казали, гірська річка чи що?
Ну, да, ну це гірська річка де-то там тепліша, а тут море холодне.
А, понятно. Ну все, гарного запливу.
Дякую.
Оце я тільки що скупалася, тут дуже холодна вода. Я здивована, тому що 2 тижні я просто як в калюжі купалася в місті, в приємному сенсі, в дуже теплій воді. Мені взагалі подобається міський пляж Саранди. І сьогодні приїхала на такий готельний відпочинок, і тут просто в порівнянні для мене льодяна вода. Гудить позаду мене ракета, це швидкісний паром на Корфу. Тут їх добре видно і чутно. І я тепер розумію, чому туристи не завжди задоволені відпочинком в Саранді, тому що саме тут, на цій території, там, де готельні пляжі, тут дуже холодна вода. О, два пароми. Один в один бік, інший в Саранду. Це пароми на Корфу. Називаються вони ракета через те, що мають специфічну конструкцію швидкісну, і ніс отак задрати вгору, і вона наче летить.
Я зараз на пляжі біля готелю Sunrise, Sunrise Hotel Saranda. І поруч мене mango beach, а також інші пляжі. Я трошки потусуюсь тут і піду подивлюсь сусідні пляжі більш детально. Отака дивина, море наче одне, а температура води буквально за декілька кілометрів різниці вже різна. Добре, що в мене є можливість порівняти, як воно в місті і тут в готелях, і розповісти вам про це. Зараз мене Свєта і Ліза ведуть на пляж Манго, де вони зазвичай плавають. Отам вони залишають свої шезлонги і йдуть плавати в інші краї. Ніхто не може це заборонити зробити. Цікавенько, куди мене приведуть. Кажуть, що ходять, як я зрозуміла, на mango beach. Давайте подивимось. А тут, щоб потрапити на іншу частину пляжу, треба перейти ось такий брід. Тут глибоко?
Ні, ні.
О, то я пішла.
Вон, бачиш, видно дно.
Ну, видно дно, але... А, холодна вода! Бачите, чого тільки не зробиш, мені по пояс вже, щоб опинитися на іншій стороні. Так, перейшла брід, нормально. Бачу вивіску манго. По суті, плавати ви можете на будь-якому пляжі, бо всі пляжі належать Албанії. А от плату за шезлонг та парасольку можуть у вас взяти. Тому якщо ви просто прийдете поплавати, то вас не проженуть навіть на платному пляжі. Он видніється Саранда. Ну, фактично, я теж зараз в Саранді. Але та Саранда, яка далі, мені більш зрозуміла. І ось я вже на mango beach, ось так він виглядає. Там зона шезлонгів, парасольок. Тут велика лінія, достатньо велика лінія пляжна, яка не має парасольок.
Вода дуже чиста і не така льодяна, як на пляжі біля Санрайзу. Це mango beach. Поплавала я на mango beach. Одразу хочу вам розказати про глибину. Десь за метра півтори від берегової лінії вже починається доволі глибока вода. Тобто мені вже неможливо стояти. У мене зріст 1,64 м, десь так. І тому ви запитуєте часто, які пляжі підійдуть дітям. Орієнтуйтеся на це, що, зокрема, у mango beach одразу глибоко. Але я бачу, що багато дітей, вони попід бережком льопаються, їм теж начебто нормально. Але в цьому плані, мені здається, міський пляж нічим не гірше. Я буду амбасадором міського пляжу Саранди і буду рекомендувати його, тому що безкоштовно, нормальна інфраструктура, все дуже класно там. Щодо входу в море та самого берега, ось показую детальніше. Галька крупна, трошки має різницю з міським пляжем, який мені вже добре знайомий. Тут вона наче така крупніша, але сам вхід в море доволі приємний. Я використовую тапці свої, тому я взагалі не відчуваю дискомфорту. Але пляжі тут ось такі усюди, по береговій лінії Саранди, галькові. Хвиль тут на mango beach великих нема. До речі, позаду мене бачу людей там у притінку. Вони теж прийшли сюди відпочити без шезлонгів, розміщуються на парапеті під пальмами і не сплачують оренду за парасольки, тому що приходити плавати можна на будь-який пляж безкоштовно. Подивлюся, що тут по вільних місцях, так хоча б візуально. Є ліжаки вільні, шезлонги. Отож, можна сюди приходити в розпал дня і місце знайдеться, якщо ви хочете заплатити за парасольку. Це теж важливо, бо є пляжі, де повний аншлаг і зовсім не відпочити. Навіть якщо вже готовий заплатити гроші.
Все, я пішла назад. Чую, Ерман, чую, до топа.
Ось такі забіги роблю на пляж. Зараз повернулася на Sunrise, тут біля бабусі, на їх шезлонгах. Економ-режим. Вони теж, до речі, ходять на сусідні ці пляжі, як ви зрозуміли, тому що там кращий вхід, особливо для літніх людей, для бабусі. А як вам отакі душові? Це пляж готельний, пляж Санрайзу. Ну, добре, що хоч такі є. Але виглядає так досить цікаво. В готельному відпочинку, звісно, є свої переваги і свої плюси, мінуси. У бабусі тут на пляжі для тих, хто живе в готелі, використання парасольок та шезлонгів безкоштовне. І, звісно, їм в цьому плані зручно, що не треба платити і не треба розміщуватися на гальці. А ти знаєш, що тебе чекатиме твій шезлонг тут.
А потім моя рідня запропонувала відвідати бар, що поруч з їхнім пляжем, де можна випити каву, і я погодилася.
Зараз підемо пити кавусю, ось цей барчик.
А виявилося, що цей заклад багатофункціональний і пропонує різні послуги. На території також є басейн, і не один, яким можна користуватися. Я дізналася, що якщо заплатити 15 євро за парасольку та два шезлонги, можна користуватися басейнами. А можна просто зайти сюди, сісти за столик, подивитися на гарні краєвиди і замовити щось собі з напоїв. Ми хотіли колективно всі саме каву, прийшли сюди на гаряченьке. Тут пропонують і гарячі, і холодні напої, також коктейлі різні. І всі пили у нас сьогодні капучино, а також лате. Чомусь хотілося, не дивлячись на гарячу погоду, хотілося гарячого. А люди відпочивали на басейні, їх було чимало. І загалом це так виглядало турецько all-inclusive, як на мене. Щось така ностальгія в око потрапила.
А кава була смачна у великих таких стаканах. Також тут можуть зробити вам у звичайному горнятку. Чомусь нам зробили варіант to go. Всім сподобалося, коштувало капучино в такому великому стакані 250 албанських лек. Барчик цікавенький, але однією кавою не наїсишся. Отож, після ось такого кавування захотілося піти пообідати. Обрала заклад теж недалеко від Санрайзу, де мої проживають. Вони пішли на обід свій готельний, а я пішла в кафе їсти морепродукти, тому що біля моря хочеться саме їх. Тут в меню зустріла цікаву позицію жабячі лапки і з таким видом, чому б їх не замовити і не посмакувати. І свій вибір я зупинила на декількох стравах.
Зараз буду обідати ось такими мідіями. Дуже давно їх не замовляла. Цікаві, які вони тут будуть на смак. Це восьминіжка. Виглядає непогано. І жабячі лапки. Вперше куштувала їх в Болгарії, в Пловдиві. Зараз куштую їх вдруге в Албанії. Теж непогано.
Обідала я в цьому кафе. Хай вас не лякає його ось такий вигляд недобудований. Поруч недобудований готель. Але я можу твердо рекомендувати саме цей заклад Шпелла, не знаю, як правильно читається. Тут великі порції смачних морепродуктів, а ціни такі, як усюди. Але тут справді було смачно, дуже гарна тераса, і мені все сподобалося.
Після обіду повернулася на пляж і побачила, що щось змінилося. З'явилися доволі високі хвилі, і море захвилювалося. Мене така зміна його настрою трохи збентежила, адже як я буду плавати, якщо такі хвилі. На міському пляжі Саранди таких хвиль не трапляється, а ось тут це явище звичайне. Отож, треба підлаштовуватися. У мене якраз з'явився час для чергової фотосесії ось тут на камінчиках, а також вирішила прогулятися в інший бік узбережжя, щоб розгледіти пляжі з іншої сторони. І мене здивувало от що. Подивіться, це ж майже пісочок.
І також ця частина узбережжя дуже мене здивувала ось чим. Чи не вперше в житті бачу ось таке явище, як ріка впадає в море. Явище надзвичайної сили та краси. Вода в річці дуже холодна. Тепер мені зрозуміло, чому тут така холодна вода в морі. А якщо перейти цю річку і піти на морське узбережжя з іншого боку, там цієї холодної течії не буде, і вода в морі дуже тепла, така як на міському пляжі, 23-25 градусів в сезон. Біля річки розташувався справжній кемпінг, тут теж пляж платний, де можна орендувати шезлонги, а також територія, яку можна використовувати для свого задоволення, розміщуватися тут. А на цьому це відео добігає кінця. А я досліджуватиму Албанію в інших своїх відео, отож залишайтеся на каналі, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимось! Слава Україні!